Сьогодні ми почали суттєве перезавантаження, зміни внутрішні, щоб Україна була більш стійкою. Минулого року були і хороші результати державних інституцій, які треба зробити більшими. Були і проблеми, які не варто залишати у новому році. Тому хвиля змін кадрових і будуть ще рішення в інституціях. Перше. Керівником Офісу Президента призначений Кирило Буданов. Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно. Друге. ГУРМО очолить Олег Іващенко. Він сам служив в ГУРі та очолював Службу зовнішньої розвідки України. Фахова людина. Щодо СЗР, рішення незабаром. Третє. Новий очільник прикордонної служби України і очікую кандидатури від міністра внутрішніх справ для призначення. Говорили про зміни із Сергієм Дейнекою, і з Ігорем Клименком. Будуть нові підходи в управлінні прикордонною службою. Четверте. Доручив готувати президентський законопроект для оновлення ДБР. Є речі, які варто змінити. Очікую законопроект у січні, щоб віддати на розгляд Верховної Ради України. Урядовці та Офіс разом мають підготувати пропозиції по ДБР.